Ще два тижні тому на цьому місці був лише фундамент. Зараз тут прискореними темпами йде будівництво. Понад п'ятсот учнів Зарічненської гімназії з початку нового року зможуть займатися фізичною культурою у сучасному спортзалі.
Зважаючи на те, що в нас займається, навчається п'ятсот сорок сім дітей, це досить суттєвий фактор, який потребує ближчим часом будівництва цього спортивного залу. Ну, маю сказати, що спортивний зал це не тільки буде використовуватися учнями нашого навчального закладу, це буде той майданчик такого культурно-спортивного характеру, де зможуть займатися і жителі, і молодь всього району.
У дві тисячі восьмому році в експлуатацію здали основне приміщення Зарічненської гімназії. Через брак коштів спортивну та актову залу добудувати не вдалося. Наприкінці дві тисячі одинадцятого будівельники розробили новий проект і лише зараз отримали понад дванадцять мільйонів гривень з держбюджету на добудову освітянського закладу.
В Зарічнянському районі немає спортзалів. Тут був відкоригований проєкт на спортивний зал і на актовий зал. Повноцінний по всіх е, стандартах, які сьогодні вимагають е, шкільні заклади. Після коригування документації нам виділили дванадцять мільйонів сто вісімдесят три тисячі гривень. Після того, як ми пройшли експертизу і провели тендерну процедуру, ми розпочали будівництво буквально дві неділі назад.
Зарічному це буде перша спортивна споруда європейського рівня, каже голова Рівненської облдержадміністрації. Василь Берташ дав будівельникам завдання закінчити роботу до кінця цього року.
От тільки що ми спілкувалися з дітками, вони іноді не знають, що стільки є видів спорту. От, а тепер вони будуть знати, от, що таке спортивна споруда, от, що таке там гандбол, волейбол, баскетбол. От, сьогодні при зустрічі з президентом України Віктор Федорович нам наголошує, щоб в кожній області була популяризація здорового способу життя.
Обласні чиновники обіцяють, що подібні спортивні споруди поступово зводитимуть в усіх районних центрах області. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.